Покажу я вам готовий результат, коли воно буде приклеєно на криниці, цей гібкий клінкер. Сьогодні третій день Пасхи, гріх щось робити. Не можна сьогодні нічого робити. Завтра будемо все робити. І чистити, і красити, і будемо клеїти. Чи підшпакльовувати спочатку, а потім будемо клеїти. І ви побачите. Так що, хто хоче побачити, як воно буде виглядати на криниці, обов'язково підписуйтеся. І тоді 100% ви побачите, як воно буде класно, круто ось виглядати на криниці. Ви подивіться, ну тут просто прикладаєш і вже в око радується, яка краса виходить. Саме такі коштує 490 гривень гібкий клінкер. Взагалі клінкер від 430 гривень. Є різні кольори, може бути в одному тоні, сірий там оттінки теж близько 6 тільки відтінків сірого. Ось бачите, тут ось до світліше, тут темніше, тут ось до ще темніше. Ну і воно так дуже класно буде виглядати. Тобто, хто хоче собі гібкий клінкер, пишіть в особисті, пишіть на Viber, будемо вам скидати фото, які є взагалі кольора. Вибирайте собі і обклеїте чи криниці, чи якісь колони, чи будинки, чи фундаменти, що вам потрібно, для чого вам потрібно, туди і беріть. Все, абсолютно все ним можна обклеїти.